Всім привіт-привіт! Ось я йду і подивіться, який гарненький кущик. Дивіться, стільки ягід. Ох, уже ж і вродило. О, дивіться, які китиці. Ох, і красунечки. Ох, і красунечки. Стільки урожаю. Ніч, які ягодки. Багато-багато. Ось вона цеплялася. А веточки прямо аж на землі. Ну так, природа нам стільки всього дає. Дуже-дуже багато. А я, мої хороші, вийшла від дідушки. О, і йду додому. Безлюдно, ніде нікого нема. І так на вулиці то завжди було, йдеш, там квіточки, там якийсь листочок, там якийсь, якась квіточка. А зараз, бачите, дощу немає. І все, все сіре стоїть. Тут вже ось картопельку вибрали. Так що йду я додому, бо в мене там робота є. Ну, а ви мене проведете трошки. Вон які посаджені оці рослинки, які високі-високі. Да, на цій е, вулиці пройшла молодість мого Валери. Тут вони гуляли, тут вони е, зустрічалися. О, і ми гуляли теж. Вже я сюди як приїхала, то теж на цій вулиці гуляли. Покажу вам, де я жила на квартирі, де познайомилися ми із Валерою. Отак. На цій вулиці друг Валерин живе, із яким він друг і кум, з яким спілкується, общається. Отак. От. О. Тут теж розстроїли. Давно я вже тут не була. Давно, давно цією вулицею не ходила.
Колодязь ще стоїть. А тут колись була остановка автобусна. Це була центральна вулиця. О, і по цій вулиці автобус ходив. А потім якось забросили, забросили все. Отут бабушка жила, тут завжди в неї були гарні квіти. І іриси оці бородаті такі сортові в неї були самі-самі перві. Я в неї покупала. Помню тоді, це ж вона накопає. І першу я купила за п'ять, не гривень, а п'ять рублів. Отак. Отак. Ой. Вона дуже любила квіти, в неї були всякі-всякі. Ну, вона розводила, продавала. Отак. Ну, тут і заборчики поставлені. Помінялося трохи. Але в основному вулиця осталася така, яка і була. Зараз покажу вам, де я жила на квартирі. Ото воно флігельок там в цьому дворі, воно там старенький стоїть. От ми жили на квартирі в тому флігельочкові. У дяді Володі і тьоті Ані. Оце ми тут жили. Давно це було. А отут через забор жив Валерин друг Паша з батьками. І оце отут того, отам то есть. Ну, оце тут Валерин друг жив. І ми через забор познайомилися з Валерою. О, ото так. А отут ось де. Це коричневий забор і батареї поставлені. Тут був флігель стояв. І жили е, хлопці е, з двадцять третьої групи на квартирі. Ми з ними дружили. Оце тут. А тепер уже й не впізнати, того флігеля нема. О, у нас була в училищі шоста група чергових по станції, а в них Е, Тепловози, електровози, двадцять третя група. Хатинка була така, ну, не хатинка, а флігельочок, похожий на оцей ось домик. Зараз я покажу. О, отакий старенький. І там теж ми, е, ну, проходила наша молодість, як можна сказати. М, Всі такі дружні були, допомагали один одному. Зараз вже не дуже впізнати, але може хто дивиться. Раніше ця вулиця називалася Ульяновська, а тепер переіменована на Абрикосову. О. Я вже не пам'ятаю, Валера розказувала. На цій вулиці було завжди багато-багато, е, ну, під дворами е, абрикос. О. І може й того. Ну, гарно назвали вулицю. Абрикосова. М. Оцей домик я вже і не пам'ятаю, хто тут жив, але бачите, як гарно зробили, преобразили. О, такий домик він був завжди такий, ну, як можна сказати, кирпичний, але зачуханий. А ще зробили тут прям гарно, красивенний дом. Ну, це тут цієї вулиці, як підеш до моста, вийдеш, а сюди підеш туди, вниз до Копанки. Багато помінялося всього. Оці дома ось поробили, теж вже по- по-современному стояли вони такі, ну, отакі, отакого типу. Отак. Ой, пооблагоражували вже, так уже, що помниться, а що і не помниться. Так. Так що пр- пр- пройдемо по, як сказати, по вулиці нашої молодості. Так. Якось сюди швидше вийшла. Ну, а йшла туди. Ох, так жарко було, тіньочка не було, тут трошки дерева ось тіньочок дають. Так жарко було і так щось довго йшла. А назад трошки швидше. М.
Отак пройшла по вулиці з одного кінця до другого. Ніде ні душі нема. Нема ніде нікого. Отак, чи люди по хатах, чи де вони. Нема нікого. Отут завжди гарні клумби були. Завжди. О, і порядок, і квіточки гарні завжди цвіли. Але в цьому році, бачите, все повисохало. Але все одно коло двору так гарно і приємно. Фух, так. Ну, а отут живе моя подружка Любочка. Любочка, якщо ти відео дивишся, я тобі передаю привітик, моя хороша. Отак. Все, мої хороші. Пройшла я вже вулицю усю. Виходжу на централку. Дякую всім, хто був зі мною, хто дивився моє відео, хто провів мене. Отак. А була я аж там, воно, далеко-далеко, де елеватор. Аж отам воно, аж там, там. Всім миру, добра і спокою. Пока-пока, мої хороші.